Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Щойно завершились усі матчі в стадії 1/4 фіналу Ліги чемпіонів. І тепер ми маємо домальовану картину. Знаємо усі чотири команди, що зіграють між собою на стадії півфіналу. Компанію ПСЖ та Борусії, що кваліфікувались туди напередодні, склали Баварія та Реал. Вже на наступній стадії Париж зіграє із Дортмундом, а мюнхенський клуб поїде до Мадриду. Однак, звичайно, сьогодні ми будемо говорити виключно про поєдинок Реалу та Манчестер Сіті. Особливо враховуючи те, що у паралельному матчі, де грала Баварія з Арсеналом, наш українець Олександр Зінченко на полі так і не з'явився. Головним героєм цього чвертьфінального поєдинку став наш голкіпер Андрій Лунін. Портал WhoScored та SofaScore високо оцінили гру українця. Так, WhoScored поставив Андрієві оцінку 9,3, він із відривом кращий гравець цього матчу. Ще вище оцінили гру українця вже згаданий портал SofaScore, вони поставили йому 9,5. У цьому матчі на рахунку Андрія 8 сейвів, XG голам, яким він запобіг, складає 0,82. Окрім того, українець виконав 70 дотиків до м'яча та 26 точних передач. Окрім фантастичних сейвів по ходу матчу, перш за все мова, звичайно, про порятунок після удару Кевіна Де Брюйне. Українець фантастично відіграв у серії після матчевих пенальті. Спочатку він взяв персональний реванш у Бернардо Сілви, потягнувши його удар, просто залишившись стояти по центру воріт і намертво перехопивши сферу. Ну а потім і постріл Матео Ковачича в кут воріт теж не став для українця важкою задачею. Ну і кілька слів про УЄФА, які не підтримали тренд WhoScored, SofaScore і не визнали українця найкращим гравцем матчу, навіть попри справді його ключову роль у післяматчевих пенальті, визнали кращим Федеріко Вальверде. Що ж, нехай це буде на їх совісті. Що цікаво, УЄФА грабує Андрія Луніна вже не вперше, адже можемо згадати перший матч проти Лейпцигу, де Андрій провів фантастичний поєдинок, зробив 9 сейвів, але нагороду тоді віддали Браїму Діасу. Після матчу Андрій Лунін сказав: «Я найщасливіша людина у світі, у моїй країні ситуація складна, через це мені нелегко тренуватися день у день. Але хочу подякувати усім, хто мене підтримує». Після цього поєдинку яскраво палає Твіттер, однак палає виключно у хорошому сенсі. Безліч акаунтів, зокрема і канали «Мільйонники», опублікували фото із Андрієм Луніним, відзначила його гру і офіційна сторінка іспанської Ла Ліги. Не залишився в стороні і травмований нині голкіпер Реалу Тібо Куртуа. «Вперед, великий Лунін», написав він у своєму твіттер-акаунті. Наостанок додамо, що перші півфінальні зустрічі Ліги чемпіонів відбудуться 30 квітня та 1 травня, а матчі відповіді зіграють 7 та 8 числа. Ну що ж, друзі, таким був наш короткий екскурс у матч Реалу та Манчестер Сіті. Тисніть свою вподобайку для Андрія Луніна, будьте на зв'язку із Футбол України та до зустрічі. Скоро побачимось.